Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, п'яте травня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на цей тиждень. Так, понеділок, п'яте травня у нас сьогодні, як бачимо, три новини на три зірочки, так, вони вже не актуальні. Щодо вівторка, шостого травня, одна новина на три зірочки – це аукціон десятирічних облігацій. Середа, сьоме травня, це в нас трішечки більше новин, зверніть увагу, публікація запасів сирої нафти, так, заяви ФОМС, рішення еф ер ес щодо процентної ставки та прес-конференція ФОМС. Тож, дорогі друзі, будьте обережні, тому що в середу якраз таки одні із важливих новин. Так, ну і четвер, восьме травня, це в нас дві новини на три зірочки, так, публікація початкових заяв про допомогу з безробіття і аукціон тридцятирічних облігацій. Тепер давайте перейдемо до графіків, подивимось відпрацювання і, можливо, щось з вами спрогнозуємо нове. Так, щодо індексу долара США, все ж таки вийшли ми за нижній кордон консолідації, так, референсну точку ми ще не відтестували, зупинились все ж таки на ось цій зоні покупок. Так, можливо, так як у нас еф ер ес виходить, так, давайте покажемо якусь більш е, лояльну таку корекцію, так. Наприклад, тут зупинились ми в консолідації, так, зараз ми нікуди, на жаль, не йдемо, і хотілося б побачити повернення до еквілібріуму консолідації і до діапазону ведмежого блоку заказу. А тут вже з вами будемо дивитись. Так, це в нас е, індекс долара США на тижневому таймфреймі. Давайте перейдемо з вами на денний. На денному таймфреймі дійсно ми поки що стоїмо в діапазоні накопичення, ну і хотілося б побачити якусь нормальну корекцію. Так, а в цьому діапазоні вже будемо з вами дивитись, чи підемо ми на оновлення лою, так, що хотілося б побачити, чи, можливо, нижній кордон консолідації нас в цьому зупинить. Так, тож щодо індексу долара США, тут майже нічого не змінилось, так, за тиждень ми простояли просто в консолідації. Давайте перейдемо до S and P п'ятсот. Так, S and P п'ятсот. Поглинання блоку в нас було, але ми ще не поглинули ось цей блок разом зі шпільом. Так, відпрацювання в нас шортове було, все ж таки чекали ми з вами нормального такого ще одного відпрацювання від діапазону продажів. Подивимось, подивимось, що ми тут зробимо. Можливо, сформуємо якийсь брейкер-блок, так, потім після цього будемо чекати вже корекцію продовження лонгового руху. Але все ж таки зараз ще виглядає все незрозуміло. Так, в такому діапазоні ціна стоїть, ще може, ще може піти шортове відпрацювання. Так, ну і щодо чотирьохгодинного таймфрейму, тут у нас таке є, було, було підзняття ліквідності. Добре, коли це ми бачили з вами середа тридцятого, так, була. На зараз в нас знизу залишився геп, добре, який теж можемо проторгувати. Ну тож, є ще куди йти, так, і можливо, можливо, все ж таки буде якесь відпрацювання шортове. Тут ми з вами поки залишимо Поки залишимо так, як є, так і подивимось в середу вже на відпрацювання новин. Можливо, вони нам дадуть нове направлення вже, так, направлення лонгове. Тепер щодо NASDAQ. Так, наступний інструмент. NASDAQ тут більш зрозуміло, тому що тут нас вже хай ми поглинули. Та, як бачите, вийшли, зараз даємо тест, і після цього тесту хотілося б побачити відпрацювання лонгове. Є в нас ось тут ще діапазон продажів, так, і нижній кордон консолідації, яку ми з вами позначали так само до цього. Тож в цьому діапазоні також будемо дивитись, але вже на сьогодні так хотілося б побачити, завтра у нас буде вівторок, і у вівторок хотілося б побачити вже якесь відпрацювання лонгове. Так? NASDAQ трішечки краще показує так наперед. Все ж таки в S and P менш зрозуміло. Тут хоча б зрозуміло, що вже в нас поки зміна направлення є. Так, щодо NASDAQ, це поки залишимо з ось цього діапазону. Давайте ось так, так покажемо. Ось, підкоригуємо. І вже в середу, так, чи в понеділок, так, наступний понеділок будемо з вами дивитись. В середу подивимось на відпрацювання новин і пізніше хотілося б також побачити зміну направлення, так, яку нам покажуть вже більш чітко на S and P п'ятсот також. Тепер давайте перейдемо до пари євро-долар. Так, пара євро-долар. Що в нас тут хотілося б побачити продовження лонгового сценарію. Тут у нас є знизу пустоти розриви ліквідності. Добре, ну і зараз так само ціна консолідується. Є верхній, вірніш, нижній кордон консолідації, ні, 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 верхній, так, все ж таки, так, верхній кордон консолідації, до якого хотілося б, щоб ми дійшли. До цього вже на історії ми бачили з вами вихід за верхній кордон консолідації. Тут ми знаходимось, блок у нас знаходиться майже в еквілібріумі, так, також є пустоти розриви ліквідності трішечки нижче. Будемо спостерігати якраз таки за хаєм і відпрацювання лонгове поки що нам не дали на сьогодні. Ми з вами це прогнозували, ще нічого не змінилось. Так, референсну точку, до якої можемо дійти цією корекцією, також з вами показали, так, після пробиття даного рівня. Тобто потрібно вже буде також дивитись поглинання даного рівня, тест його з іншої сторони, так, і при поглинанні вже будемо з вами мати хоча б якийсь зрозумілий потенціал. Поки що все виглядає лонгово. Тут ми також залишаємо все актуальним. Давайте перейдемо до британського фунту. Так, щось мало, так, мало інструменти сходили за попередній тиждень. Так, британський фунт в нас, хотілося б побачити пробійний рух лонговий, продовження пробійного руху лонгового, і на сьогодні у нас є консолідація. Давайте виділимо з вами діапазон цієї консолідації, так, верхній і нижній рівень, і також будемо на них, від них вже так орієнтуватись, куди захоче піти ціна. Є, поки що стоїмо в одному діапазоні, але все ж таки в пріоритеті поки що в нас направлення лонгове. Так, тут з вами хоча б виділили консолідацію, добре, на британському фунті. Давайте перейдемо до пари долар-японська єна.
Так, глобально позначали з вами продовження шортового руху, діапазон ведмежого блоку заказу ще був не тестований, але рівень все ж таки пробитого лою ми вже відтестували. Також ще попередній пробитий лой у нас ось тут є, діапазон референсної точки, діапазон ведмежого блоку заказу по тілу ми з вами відмічали його. Тож, ще не закінчився в нас пробійний рух шортовий по глобальному сценарію. Все, що ми зараз з вами бачимо, це тільки корекційний рух. Так, корекційний рух, і ми бачимо, який був направлений рух, так, і зараз це все йде корекційний, проторговує пустоти розриви ліквідності. Тож, поки долар японську єну вважаю краще залишити так, як є, і вже дивитись на ось цей діапазон, якщо ми його проб'ємо, так, то вже дивитись на даний рівень, на його тест і продовження лонгового руху на підзняття ліквідності за хаями. Поки що в нас корекція з продовженням на шортовий рух. Поки що виглядає все так. Давайте перейдемо до наступного інструменту. Це у нас біткоін. А біткоін, здається, стоїть в діапазоні еквілібріума. Так, майже дійшли ми до еквілібріума цієї консолідації. Зараз хотілося б побачити тест відпрацювання шортового, так яке ми з вами показували, і похід до верхнього кордону консолідації. Тут все, все зрозуміло. Це є неактуальним, консолідація є актуальна, і тепер потрібно дивитися, як ціна закриється за цим рівнем. Так, якщо відбувається поглинання, потім хотілося б побачити якийсь тест. Давайте хоча б на чотири години перейдемо. Ну, на чотирьох годинах у нас тут поки що тільки перший тест був. Так, хотілося б дочекатися зараз більш глобального сценарію, так, денного тест нижнього кордону, і вже потім на чотирьох годинах тут розібратись після виходу з, за нижній кордон цієї консолідації, якось тут було. Якщо побачимо з вами, що ринок розвертається, вже буде хоча б зрозумілий потенціал до верхнього кордону на денному таймфреймі. Поки що так. Але ще не забувайте, що звідси з еквілібріуму консолідації ми можемо з вами спуститись нижче на підняття ліквідності за лоями. Тож, поки, поки в нас виглядає ще більш, більш так шортово, ось нам зараз з вами потрібно буде побачити слабкість шортового руху в цьому діапазоні. Якщо нам її покажуть, то вже будемо приймати рішення на похід ціни вище. Так, щодо біткоїна, ну тут також поки що залишається актуальним. Це за референсні точки я вам все сказав, так, на що потрібно звернути увагу. Давайте перейдемо до ефіріуму. Так, ефіріум, що у нас тут денний таймфрейм, було підзняття ліквідності за лоями, ми з вами також це позначали, бачимо, шорт зараз не розвивається. Добре, і вже для більш впевненого лонгового руху, що нам потрібно? У нас є ось цей діапазон, від якого ми пішли в пробійний рух шортовий, так, зараз ми в ньому законсолідувались. Хотілося б побачити, давайте зараз підре-, підредагую, так, Ось, хотілося б побачити все ж таки якесь відпрацювання шортове, щоб нам показали, так, якесь шортове відпрацювання. І після цього, якщо ми не йдемо на оновлення е, лою, так, то вже будемо з вами дивитись структуру лонгову на підняття ліквідності за найближчими хаями. Е, поки що в дуже хорошому діапазоні, так, знаходиться ефіріум, дуже низько, є дуже великий потенціал е, до підняття хаю, так, в цій консолідації, яку ми також виділяли з вами, можливо, навіть до походу на історичний хай, але поки що нам не показали слабкість шортового руху. Нам потрібно все ж таки дочекатись це відпрацювання шортове. Добре, тут з вами подивились і, напевно, давайте перейдемо до наступного інструменту. Це у нас Solana. Так, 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 Solana. Останній пробійний рух також у нас був такий шортовий. Що у нас тут є? Діапазон даного блоку вже є неактуальним, ми його вже відпрацювали, тож це можна з вами ось так видаляти. Так, видалили. Добре, також ми знаходимося на нижньому кордоні консолідації, так, доходимо до еквілібріуму, бачимо це все з вами. І тут в нас також хотілося б побачити ще якесь відпрацювання шортове. Також ціна поки що законсолідувалась. Показують нам, є якийсь натяк на шорт, але це все ж таки тільки корекційний рух, тому що останній пробійний рух на денному таймфреймі у нас був від діапазону бичого блоку заказу. Давайте, напевно, цей залишимо, так, просто його підтягнемо трішечки правіше. Так, залишимо діапазон даного блоку. Зараз це все корекційний рух іде. Візьмемо, напевно, по шпілю. Так, все, ось. І тепер вся увага на цю референсну точку. Так, якщо ми його пробиваємо, буде у нас такий пом'якшуючий блок. Якщо ж ні, то, скоріш за все, звідси може ще відпрацювати лонг, якраз таки до еквілібріуму, який ми з вами показали до цього. Так, тут поки що також з вами розібрались. Тут або ми звідси відпрацьовуємо лонг, так, потрібно, щоб нам показали це, так, тому що поки не зрозуміло, ціна стоїть в одному діапазоні, в діапазоні накопичення. Ну, або вже поглинання повністю даного блоку, так, і якийсь ретест його з іншої сторони. Тоді вже будемо з вами чекати якраз таки глобального відпрацювання шортового. Щодо Solana, також поки що так залишимо, дійсно інструменти, ну, напевно, чекають на новини, так, на глобальні новини, і потім вже щось покажуть. Поки що, поки що всі сидять на місці, так, в одному діапазоні. Так, це в нас ATOM. Перейдемо до ATOM. Тут у нас своя консолідація. Добре, ми її показували. Знову таки від еквілібріуму ми прийшли, майже прийшли до нижнього кордону консолідації. Ну і звідси можемо чекати знову якийсь ретест. Так, ліквідність у нас за лоями підзнята, за хаями ми тільки за найближчими підзняли. Все ж таки тут ми всю ліквідність залишили. Тож з цього діапазону можемо чекати якраз таки пробійний рух на лонговий. Плюс у нас в цьому діапазоні є діапазон материнського блоку на денному таймфреймі. Ось.
Тепер ось так підкоригуємо просто так, і звідси після підзняття ліквідності тесту материнського блоку можемо чекати знову-таки направлений рух лонговий. Поки що так виглядає, теста референсної точки також не було, якусь ми з вами зі старшого таймфрейму показували. Давайте увімкнемо тиждень, подивимось більш детально, так, що у нас там, здається, можливо, навіть діапазон був. Так, діапазон покупок, добре, і ми його ще не тестували. Тож є ймовірність того, що прийдемо на тест материнського блоку, можливо, підзнімемо за ним ліквідність, відтестуємо діапазон, і звідси вже тоді було б, був би дуже добрий сигнал, так, при поверненні ціни за якийсь локальний, там хоча б чотирьохгодинний або денний рівень, так, пробитого лою. Один із хороших сигналів для того, що в нас закінчився шорт. Поки що це просто діапазон накопичення. Добре, тож тут у нас також нічого такого цікавого немає, стоїмо в одному діапазоні. І за материнський блок я вам вже проговорив. Так, тепер давайте перейдемо до тонкоїну. Так, тонкоін стоїть також в діапазоні накопичення. Глобальне це на відпрацювання і тест референсної точки. Так, зараз майже відпрацьовує. Так, ціна законсолідувалась після пробійного руху шортового. Також даною консолідацією, що ми відтестували? Ми відтестували пробитий лойчик, як бачите. Так. І після його тесту зараз йде відпрацювання шортове. Тож, поки що наш прогноз залишається актуальним. Будемо дивитися, як після підняття ось цієї ліквідності ціна себе буде вести. Тому що є ймовірність того, що ми прийдемо, все ж таки відтестуємо ось цю референсну точку. Звідси вже було б більш зрозуміло, коли б ціна розвернулась, так можливо, можна вже було б дивитись, наприклад, якийсь злом по чотирьом точкам. Поки що теста референсної точки не було, тому і злома ніякого не можемо з вами побачити. Так, тонкоін. Добре, також нехай стоїть в одному діапазоні, хоча б глобально в нас все намальовано. Щодо золота. Золото в нас прийшло до еквілібріуму консолідації. Так, ми з вами виділяли консолідацію. Це в нас денний таймфрейм. Добре, останній пробійний рух, що в нас тут пішов шортовий, є з виходом з консолідації. Дана консолідація це в мене на чотиригодинному таймфреймі показано, зараз ми туди ще перейдемо. І є діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов пробійний рух. Ми його відтестували, зараз показуємо відпрацювання лонгове. І зараз після тесту можемо з вами чекати, який піде шорт. Давайте тепер це все покажемо. Зараз у нас є тест еквілібріуму, так, і завтра потрібно буде дивитись, як ціна буде реагувати, тому що після такого тесту хотілося б побачити ще відпрацювання шортове. Здається, на деяких брокерах у нас ось в цьому діапазоні є пустоти і розриви ліквідності, вірніше геп навіть, так, у нас є геп при відкритті і закритті якогось дня. Тому є ймовірність того, що ціна сюди прийде. Ось, потрібно зараз тільки розібратись, чи піде вона від еквілібріуму, чи все ж таки їй потрібно буде підзняти ліквідність за хаями в цій консолідації, і потім тільки ми розвернемось. Тепер давайте перейдемо на чотири години, покажу вам, за яку консолідацію йде мова. Ось у нас є лой, так, у нас є хай. Зараз ми бачимо з вами повернення до діапазону консолідації, тест нижнього рівня, так, і відпрацювання лонгове. В діапазоні еквілібріуму ми зупинились, також на чотиригодинному таймфреймі є в нас діапазон ведмежого блоку заказу. Звідси можемо чекати також відпрацювання якесь шортове, але потрібно, щоб сьогодні день закрився якраз таки тестом, так, лонговим, і завтрашній день будемо дивитись, можливо, йому і вистачить підзняття ліквідності просто за хаями. Так, підзнімемо тут ліквідність, якщо почнеться якась така консолідація і слом по чотирьом точкам, то можемо з вами прогнозувати якраз таки відпрацювання шортове по глобальному сценарію, яке ми тут показали. Щодо золота, все зрозуміло, так, ми або з еквілібріуму зараз можемо спуститись в шорт, або потрібно буде дивитись на верхній рівень консолідації, тому що е, не забуваємо, що в ринку завжди є два сценарії, так, і один із сценаріїв — це те, що нам вистачило тесту ось цієї референсної точки, і після цього ми можемо вийти за кордон цієї консолідації, відтестувати його і піти на оновлення історичного хаю. Це нам ще не показали, але на цьому тижні, так як еф ер ес, так, все може бути. Будемо з вами також дивитися, як закриється завтрашній день. Так, щодо золота. Подивились, і останній на сьогодні, останній на сьогодні це нафта. Так, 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 що в нас тут теж є геп, зараз ми його проторговуємо, це чотири години. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Тут у нас з вами є, є лойчик, за яким ми не підзнімали ліквідність. Добре, добре, так, і в його діапазоні ми проторговуємось. Діапазон ми з вами показали, так, це у нас від п'ятдесяти восьми доларів до шістдесяти семи доларів. Тож в цьому діапазоні можемо з вами також на деякий час призупинитися. Там вже будемо дивитися, чи дадуть нам вихід з цього діапазону. Ну, на жаль, поки що такого нічого виділити знову-таки з вами не можемо. Є в нас діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов ось цей останній пробійний рух шортовий, але, здається, вже в цій консолідації так він нас не спасе. Так, потрібно вже дивитись на верхній та нижній рівень, так, на діапазони, де маркетмейкер буде або загружатись, або розгружатись. Так. Е, тому це з вами виділили. Тож, так, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!